Місяць у Стрільці – знак вогню. Збільшується оптимізм, життєрадісність, щедрість, доброзичливість, прагнення до заступництва, а також бажання пофілософствувати, розширити свій кругозір або куди-небудь з'їздити. Рекомендується лікування хвороб легенів і верхніх дихальних шляхів, ефективні дихальні практики. Рекомендується відкривати нові підприємства, розраховані на тривалу перспективу, інвестиції в довгострокові проекти, початок співпраці із закордонними фірмами, вирішення юридичних проблем, початок судового розгляду, наукова і творча робота, навчання і викладання, закордонні поїздки та подорожі, тривалі відрядження, перехід на нову роботу, весілля і заручини. Також вдалими будуть всі заняття, пов'язані з тваринами, спорт, особливо кінний, дресирування собак. Не рекомендується будівництво, земляні роботи, заняття, пов'язані з обробкою каменю. У питаннях здоров'я не рекомендується хірургічне втручання в ділянці стегон, тазової ділянки, сідничного нерва, крижової та стегнової кістки. Не рекомендується лікувати та перенавантажувати печінку і жовчний міхур. У цю добу двадцятий день місяця. Енергетика цієї доби дає силу для духовної еволюції та прозріння. Долайте гординю, зарозумілість, буркотливість, диктаторство. Це серйозний період. Його енергія вимагає негайного виходу, але далеко не кожна людина може передбачити результати своїх дій, тому розпочаті нові справи можуть принести несподівані та не завжди заплановані результати. Цього дня легко відкинути всі сумніви, прийняти важливе рішення, здійснити рішучий вчинок і піднятися на вищий щебель особистісного розвитку. День сприятливий для визначення мети, активних дій, добре починати нові справи. Зверніть увагу на лопатки, верхню частину спини, а також очеревину. Не напружуйте зір, сприятливий день для голодування. Не бажано їсти м'ясо. Сни зазвичай не несуть конкретної інформації.